Мотор Опель Аскона пробуємо заводити. Я його вже крутив, поначіплював трамблер, карбюратор. Тут прокладки немає. Поддонові чуть-чуть там щось сунулося. Зверху прокладки тут немає. Трамблер не звідси, якось його причепив, поки вгадав. Тут не міг ніяк попасти, куди який провід. Дивився в інтернеті, як аж з якогось разу там воно попало. Крутив я його, і він був у мене це недавно завівся. Тут трохи тепленько. Я його буквально там пару минут, чи що, навіть менше він поробив, я його заглушив, пішов, пообідав, думаю, тоді засніму. Так що це вже буде другий запуск двигуна Opel Ascona один і шість S H, який простояв, не знаю, чотири года без запуску, чи більше, чи три года, не знаю. Ну, в районі чотирьох років він постояв. Такий двигун. Не знаю, буде маркировку видно чи ні. Мабуть, не буде. Так. Тут катушка в мене. Поки я розібрався, як воно. Це всяке возбуждення. Куди які контакти, хрін його знає, блін, в мене, блін, на, на бортовому комп'ютері автомобіля Аскона, на карбюраторі електронному і бортовому комп'ютері електронне там зажигання, стоїть датчик холона на колінвалі, наскільки я зрозумів. І там таких заморочок немає, і я не знав, що його робити. Коротше, дивився в інтернеті, десять разів його перебирав, не знаю, що куди. Інформації в тому інтернеті попробуй, що путь не найди. Так, тут заглушив, скотчем замотав, ну, вакуумник, щоб не підсоса не було. Поставив вже другий стартер свого автомобіля. Ну що ж, будемо пробувати, напевно. Треба чимось зак- закоротити. Тут масу кинути, напевно.
Так, зараз спробую закоротювати. От, блядь. Не крутить. Так, не завівся він в мене. Акумулятор вже уставший, чуток, не знаю, боки поздувалися. Стартер теж уставший. Коротше, не хоче крутити. Так, в мене є тут такий го Криптон сто вісімдесят. І тут є така функція запуск. Чи пуск написано. Мінус на мінус, плюс на плюс. Ставиться на аргон положення. Вроді би, по інструкції там є. Коротше, ставиться положення аргон, нажимається тут то на, на кнопку на цю і подається питання. Але там щось написано вісімнадцять вольт. Но воно на самом деле що то не вісімнадцять дає, а щось двадцять чотири, двадцять вісім чи що. Ну, мать ті запускає, я пробував, бо в мене якось сів акумулятор. Думаю, що робити, зарядки в мене не було. Тоді спомнив, що є така ця фігня. Мінус клему цю, що кидаю на детальку, коли варю. Зацигокав, тоді знайшов дрота якогось, ну такого мідного. То хоч, хоч якогось небудь самого грубшого, який в мене був. Кинув на плюс, поставив це положення, включив, сів у машину, е, включа, включив, ну, крутити стартера, тоді нажав на кнопку, машина раз завелась. Там в інструкції написано, що треба, ну, треба, щоб було вже включено крутити стартером, а тоді ж нажимати, бо так як високий ток, може там, коротше, згоріти електроніка автомобіля, така система. Завелася машина, пустив кнопку і все, і відпустив ключа. Так, зараз будемо таку саму пробувати тут ерунду. Так, підкачаємо. Не знаю, одною рукою, звісно, це вообще атас. Як я його маю. Ну, блін, тут не включив. Так, щас. Блін, заглох. Ще раз. Блін, не крутить опять. Знов треба сюди. Чо то...
Оу, там із, із поддона масло фігачить. Наверно, я так думаю. Ого, я весь сам. Зараз я попробую, мабуть, піддомкратити цю сторону, щоб чуть-чуть тоді завести ще. Так, тут давило трохи масло. Я думаю, що з піддона і цим маховиком розцигокувало. Через то я його довго не цей і все вирубив. І щоб не перегріти без, без охлаждайки. Трохи вже масло повимочував, треба буде злити масло.